Всім привіт! Subaru Outback XT Onyx Edition у нас в продажі. Автомобіль 2020 року, з двигун 2.4 на повному приводі. Дуже хороша комплектація в темно-графітному кольорі, LED-оптика, оригінальні легкосплавні диски чорні, антихром пакет. Автомобіль на безключовому доступі, має контроль сліпих зон. Є отакі рейлінги на даху оригінальні. Шкіряний салон, електрорегулювання передніх сидінь, мультируль, контроль утримання смуги руху, адаптивний круїз-контроль. Пробіг у автомобіля всього 7700 км. Автомат, є підігрів передніх і задніх сидінь, двозонний клімат-контроль, камера заднього виду, а також є фронтальна камера. В салоні він ще пахне новим. От його задній ряд сидінь, підігрів задніх сидінь і задніх два USB порта. У нього електропривод багажника. Також він приїхав із шторкою в багажнику, з докаткою і з повним ремкомплектом. Можливий тест-драйв в Києві за адресою вулиця Кінцева, 5. Якщо машина вам сподобалась, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові огляди. Запрошуємо до нас на тест-драйв. Всім гарного дня!